Отак, камера вже добре стоїть. Дин-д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 ин. Вітаю на каналі ANROSTUDIO. У мене сьогодні спецзавдання від однієї моєї блогерки-подруги, ім'я якої я засекречу, але вона знає, бо вона задала мені таке завдання, каже: тепер твоя черга робити відео на позитивну тему, тобто як підняти позитивний настрій. І вона мене запрошує на прямий ефір, а я ось така популярна, що ніяк до неї в гості не зайду. Вибачай, розклад, але у розкладі завжди знайдеться час для найкращих друзів. Тож, тема «Як підняти позитивний настрій». Це таке перше відео, за яке ви маєте поставити дуже багато лайків і коментарів, які я ще не отримувала протягом цілого року. І тільки тоді я продовжу цей серіал про позитивний настрій. Перше, що ви маєте зробити, до речі, ще 100 грам випити, щоб підняти позитивний настрій. А інакше у вас не вийде ефіру, ні прямого, ні запису. Тож пішли на кухню до мене. <laughs> Жартую, а може і ні. А друге, що ви маєте зробити, це поставити різдвяну ялинку і одіти шапку, якщо у вас є. Так. І ви маєте розтягнути це відчуття. Та-ра-та-та. У мене модератор тут, так. Ви маєте розтягнути відчуття свята на всі 20 з чимось днів, які залишилися до Різдва. Ми танцюємо так, там, там, та-та-та-там. Дзень-зелень, дзень-зелень, сніжок вже іде. До речі, у вас іде сніжок? Так ось, Різдво – це диво. А ми всі з вами діточки, правда?
Ми всі віримо в дива, правда? Ми ж маленькі ще. Хто сказав, що ми виросли? Перший номер один рецепт позитивного настрою – відчуйте себе знову дитиною.
Або народіть іще одну дитину. І тоді позитивний настрій вам гарантовано 24 години на 7. Тому що вони ж це наше свято. Ради них ми живемо. Прикрасьте ялинку. Вам рецепт щастя і позитиву на кожен день. Тому що коли ви просинатиметесь і бачите це щасливе маленьке личко, то вам гарантоване щастя. Це жарт чи ні? А взагалі-то ми з вами маємо просто бути щасливими, незалежно від того, наскільки ми п'яні чи ні, від життя, від проблем та взагалі позитив у нас, в кожного з вас. Ви зараз позитиві, бо дивитеся канал ANROSTUDIO.
А якби не дивилися, у вас би не було позитиву. Ось. Друга порада: вимкніть канал ANROSTUDIO. У нас тут просто класнючі відео, суперові теми, і ми постійно спілкуємося. Відповідаємо на ваші коментарі буквально щосекунди.
Чекаємо з нетерпінням. Хочемо сказати, що ви класні теж блогери. От ви зараз так, ви дивитесь, ви класний блогер. Ви показуєте своє життя. І це класно.
То ось вам позитив номер 3. Ви ведете блог, свій блог, і ділитесь зі мною. Піднімайте мені настрій. Ну що, а зараз трошки вистачить балаканини і трошечки гарного зимового настрою. Так, вийдіть на вулицю і подивіться на цю красу. Залишайтеся на каналі ANROSTUDIO. Лайки, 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 коментарі, лайки, голосуйте. Продовження серіалу. Тільки якщо буде дуже багато тара-та-та коментарів. Ну все, пішла. Тара-та-та-тарарара.
Мама!
Отак у нас модератор також вітає вас з Днем Святого Миколая. І ми хочемо побажати вам чарівних див. Адже те, що я й сказала, що всі ми діточки, всі ми мріємо про диво саме у цей передріздвяний, передноворічний період. Він найкращий, тому що зараз ми ще очікуємо цих див, ми ще віримо, що всі наші бажання здійсняться. А якщо дуже сильно вірити і дуже сильно захотіти, то так воно і буде. Від каналу ANROSTUDIO щиро бажаємо вам здійснення всіх ваших найзаповітніших мрій. А ми з вами разом продовжуємо створювати цікавий креативний контент. Іноді трошечки з гумором, іноді трошечки з філософським підтекстом, але камера творить дива, а ми разом з нею. Тож залишайтеся на каналі ANROSTUDIO і ділитися ідеями позитивних думок та настрою, як підняти його цей передріздвяний непростий період, але найкращий за весь рік. Тож, до зустрічі. Тримайтеся.